Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Ми із задоволенням розповідаємо Україні про успіхи українського бізнесу. І з вами, як завжди, ваш незмінний патріотичний ведучий Денис Каєр. Красива та яскрава посмішка – це завжди шлях до успішного результату, мені здається, в будь-якій справі. Але, ну а що робити? Ну, якщо так сталося, що посмішка не настільки яскрава, ну, а можливо взагалі є якісь проблеми із зубами. Рішення може бути імплантація зубів, от про це сьогодні будемо говорити. Я із задоволенням вам представляю мого сьогоднішнього гостя, Кушнірук Владислав, лікар, хірург, імплантолог. Вітаю вас, Владислав.
Добрий день.
Ну, давайте для початку познайомимося, буквально декілька слів про те, чим ви займаєтесь.
Чим ми займаємось? У нас є команда лікарів, клініка, яка займається тотальними реабілітаціями людей, військових, цивільних, всіх. Ми робимо тотальні роботи по імплантації зубів. Тобто на 4 або на 6 імплантатах відновлюємо повністю всю щелепу. Це в ситуаціях, коли взагалі немає ніяких зубів, або є зуби, які потребують тільки видалення. Тобто ситуація або безнадійна, коли немає що зберігати. І за суперкороткі терміни, за рахунок сучасних технологій, знань та класних імплантів і, знову ж таки, сучасних технологій, можливо відновити посмішку в середньому за тиждень.
Ого, тобто ви беретесь, як, умовно кажучи, за найважчі варіанти, да, ну, <laughs> можливо, за ті, які не всі готові взятися, фактично.
Да. Можливо, і так. Знаєте, коли кожен день працюєш, кожен день бачиш різні випадки, то для тебе це звичайна рутина, але коли люди приходять, тебе кажуть, боже, як це можливо там за тиждень це все зробити, імпланти ж мають прижитись і так далі. Це всі ці стереотипи, які в голові є, що потрібно видалити зуб, почекати півроку для того, щоб там щось зажило, і тільки потім встановлювати імпланти. Якщо там є якісь запалення, також не можна ставити імпланти. Це постійно ті питання, ті коментарі, які мені пишуть в соціальних мережах. І це те, що поки що у людей не зламалась оця стереотипність протоколів 20-річної давності.
Угу. Зрозуміло. А взагалі, як давно ви вже займаєтесь цим, як то кажуть, повертаєте людям посмішки і чому саме цим вирішили зайнятися? Мені взагалі для лікарів завжди цікаво питати, чому вибрали саме цей напрямок.
Буду чесним, в 16 років мало хто з хлопців, дівчат після школи розуміє, чим він хоче займатися. Ну, не знаю, в кого я не питав, не було такого, все, я буду чітко там юристом, буду чітко вчителем, всі хотіли бути космонавтами, мільйонерами, <laughs> бізнесменами, підприємцями і так далі. Це гарні бажання, але якби життя іноді <laughs> повертається в зовсім іншу сторону. В принципі, у мене якби династія стоматологів, от, клініку ще Відкрили в 2005 році, от, і з того моменту якби були одні з першими в Україні, хто почав практикувати одномоментну імплантацію з негайним навантаженням, коли, от я ще раз кажу, ставиш імпланти і одразу встановлюються на них повні щелепи. На той момент це взагалі було якби ноу-хау, про це ніхто не знав, не чув, і якби в 2005 році, в принципі, одні з перших були, хто починав встановлювати імпланти. Але в 2005 році я ще був, <laughs> якби в школу ходив. От, тому якби я вирішив продовжити це діло, тому що, ну, скажімо так, вперше я став до станка в 16 років, запропонували: стань, поасистуй, спробуй, сподобається, не сподобається. Якби. Ніхто не змушував мене на те, щоб якби я йшов на лікування. Навпаки, трошки навіть відмовляли, тому що це досить складна робота, з великою відповідальністю, з великою стресостійкістю, нервами і так далі. Вот. В принципі, я вже працюю оціми методиками вже трошки більше 5 років. Так, я закінчив університет у 2019 році, це не секрет, це, скажімо так, в реаліях життя це не так давно, тобто 5 років назад. В перспективі досвіду лікаря це не так багато, але за рахунок того, що коли ти фанатик своєї роботи і тільки тим займаєшся, що пробуєш вдосконалювати свої методики і з лікарями працюєш в команді для того, щоб кожний наступний кейс був кращий, ніж попередній, то, в принципі, за 5 років можна добитися дуже великих результатів в цьому. За цей час вже і трошечки лекторський є досвід, коли мені там якби 27 років, а до мене приходять дядьки в 50 років послухати, що там молодняк розказує. Іноді у них трошки ламається в голові, знову ж таки, навіть у лікарів сучасні підходи не завжди сприймаються позитивно, і це завжди так було. В 20 столітті там взагалі зжигали <laughs> відьму і так далі. У нас трошки інша історія. У нас просто засуджують і критикують. Ну, це таке діло. Хтось критикує, хтось рухається далі. Тобто
Зрозуміло. Друзі, сьогодні говоримо про імплантацію, про гарні поспішки. В гостях у мене Кушнірук Владислав, лікар та хірург-імплантолог. Взагалі, Владислав, питання таке, ну от ви вже декілька разів про це сказали, можливо, хтось не знає. Взагалі, імплантація, це глобально, що це таке, і я так розумію, що різні бувають, да? Тобто якісь, ви там казали про, я зараз боюся <laughs> помилитися в правильності назви, але я так розумію, якісь різні вони бувають, да? Розкажіть, будь ласка, для того, щоб люди зрозуміли.
конкретно імпланти, які бувають?
Ну, імплантація, імпланти, да.
Скажімо так, сам шуруп, як його всі люблять називати, він відрізняється сплавом, якістю виконання, досвідом фабрики і кількістю запатентованих научних всяких досліджень, якими вони підтверджують ту або іншу штуку, яку вони внідряють в цей імплантат. Вот. Якісь фабрики більше цього роблять, якісь менше, тому і відрізняється дуже сильно ціна від супербюджетних до якби преміальних. Якщо хтось каже, що різниця між цими шурупами ніякої немає, ні, неправда, вона дійсно є. Ті, хто подорожче, використовують більш чисті сплави титану, ті, хто подешевше, можуть там трошечки додати всякі домішки. Також дуже важливе кріплення імплантату і абатменту, тому що імплант – це трьохсоставна штука. Імплант знаходиться в кістці, абатмент – це, скажімо так, такий як перехідник, який вкручується в сам імплантат, а коронка – це... Коронка, загальна назва коронки – це та верхня частина зуба, яку ми бачимо, бо є корінь, є коронка. От, тому що також всі іноді путають, що таке коронка. Коронка – це верхня частина, там, де емаль, дентин знаходиться, те, чим, в принципі, якби ми бачимо. І повторюсь, імплант в кісті, абатмент зверху, який вкручується в імплант, і коронка вже також, яка прикручується до цього абатмента, і все воно разом функціонує. Види імплантів буває дуже багато різних різновидів. Я зараз кажу не тільки про фірми. Є досить стара технологія, це базальні імпланти. Їх чомусь до сих пір встановлюють. Я дикий противник цього, я викрутив, не знаю, можливо, вже більше 500 цих імплантів дезінтегрованих. Дезінтегровані – це ті, які не прижився або мали якісь проблеми. Тобто ці базальні імпланти, вони, по суті, йдуть як одноетапні, це імплант разом з абатментом. І це дуже велика помилка, коли людина собі таке встановлює в 24-му році. Є класична система з трьохсоставним імплантом, і це правильний імплант, а не той, який вкрутили і бистренько на нього там поставили якусь коронку на цементну фіксацію, що також не по-сучасному. Цементна фіксація – це те, від чого треба відходити. Тому що коли коронка ця садиться на цей абатмент і туди напихується оцей цемент, неможливо отримати ідеальне прилягання. І постійно під ту коронку буде забиватись мікроорганізми, які там розмножуються, і це якби ідеальна мікрофлора для того, щоб там був, якби, вибачте мене, смрад. Вот. Тому потрібно працювати, я ж кажу, з сучасними методиками, сучасними системами і тими системами, які найбільше мають запатентованих всяких научних досліджень. Вот, тому що кожна зміна в імпланті має бути обґрунтована.
Угу.
Коли вони на заводі там змінюють форму, якусь там якість того титану і так далі.
Нічого собі, ціла наука, насправді, друзі.
Ціла наука, так.
Оце, більше того, от і вам сучасний підхід. А от ви вже декілька разів сказали про це, якраз ви мене наштовхуєте на таку штуку, да? Отже, про імплантацію, я так розумію, купа різних, я не знаю, стереотипів та міфів. От які топ-3, і тут же розвінчайте їх, основні.
Да. Топ-1. Те, що імплант не можна встановлювати одразу після видалення зуба. Це абсолютно неправда, це міф. Це стара методика, це 35 років назад так працювали. Коли імплантологічні системи тільки починали зароджуватись, коли ще люди не знали взагалі, ну, самі ті, хто придумали ті імплантати, не зовсім розумілися, як воно то все працює, то, в принципі, працювали по двохетапній методиці. Видалили зуб, почекали півроку, поставили імплант. Все, тільки так. Це якби перший міф, що імплантат можна встановлювати і треба встановлювати одразу після видалення зуба. Це правильно, це формує правильні ясна навколо імпланта. І мене дивує, що дуже багато якби і сучасних клінік в Києві навіть пропагандують те, що якби треба видаляти зуби, чекати і тільки потім встановлювати імпланти. Ні, це не так, потрібно більш інноваційно підходити до цього питання і мати такі самі результати, як і при одномоментній імплантації. Ці два види називаються двоетапна або одноетапна. Тут якби і з кореня виходить. Якщо одноетапна, то це ми видалили, поставили, якщо двохетапна, то видалили, почекали і потім поставили. І статистично вже давним-давно на сучасних системах імплантів доказали статистичне відторгнення, бо так, імпланти іноді не приживаються, це нормально. Є статистична якби похибка того, що на 1000 імплантів у мене особисто не приживається десь 15. І це нормально. І із тих 15, як правило, це там, де, можливо, ми трошечки зависили ризик, або у людини з'явилися якісь додаткові або у людини з'явилися якісь, скажімо так, захворювання, нерви, стреси, також це впливає. До речі, дуже сильно в свій час повпливав COVID, тому що коли почали робити всім прививки поголовно, а перші були стюардеси, кому це почали робити, і були в мене там декілька дівчат, які ми встановили імпланти 2 роки назад, зробили прививку, і вони приїхали, я через тиждень їх просто дістав, тому що імунна відповідь на ту або іншу прививку має роль. От. Тому треба до цього якби також відноситись обережно і казати, якщо там робите якісь прививки, про це своєму там сімейному лікарю. Другий міф заключається в тому, що дуже багато людей вважають, що постійно потрібно робити якісь кісткові пластики. Це, мабуть, топ-2 питання в мене в особистих або в коментарях, що а кісткову пластику робите, а те робите, а тут треба нарощувати кістку і так далі. Потім я кажу, ви мені, будь ласка, скидайте рентген, я подивлюся, і тільки після цього я можу якби дати заключення. Наразі є системи імплантів, в яких є імплантати довжиною 6 мм.
І навіть за рахунок того, що вони дуже короткі, вони витримують оці коронки зубів, які в два рази вищі, ніж сам імплантат. І, наприклад, в тих же самих гайморових пазухах це дуже популярне питання. Коли видаляють зуби на верхній щелепі в області молярів, моляри – це наші жувальні зуби, там починається якби регенерація, і над цими молярами у нас знаходиться гайморова пазуха. Всі знають, що це таке, це якби пусте пространство, яке у нас посередині голови знаходиться, якщо так говорити простими словами. І завжди, майже в 100% випадках, ну, мабуть, 95, там недостатньо кістки. Коли воно все загоюється, кістки там взагалі буває 2-3 мм, і там одразу починається синус. Синус – це гайморова пазуха по-нашому. І в таких випадках тільки всі і думають, що потрібно робити синус-ліфти. Синус-ліфт – це далеко не панацея. Є методика, яка називається No Sinus Lift Concept. Воно так і переводиться. Концепт без синус-ліфтингу, без нарощення кістки. І в таких випадках без проблем можна використовувати 6-мм, навіть є 4-мм імпланти. І таким чином можливо відновити функцію жування в бокових якби участках зубів на верхній щелепі, не використовуючи якісь великі масовані кісткові пластики з цими синусліфтингами, затягувати лікування на 7, 8, 9 місяців, навіть буває рік, що потрібно зробити синус цей, почекати, поки та кістка приживеться, приживеться, не приживеться. Все одно, все, що ти туди підсаджуєш в той синус, скажімо так, в гайморову пазуху, коли ти нарощуєш цю кістку, воно все одно не перетворюється на своє. Так, воно може прорости сосудами, так, воно може прорости судинами, але до кінця своєю кісткою воно ніколи не стане. Тому по цьому концепту, No Sinus Lift Concept, можна встановлювати короткі імпланти і відновлювати таким чином зуби, і не прибігаючи до реабілітації на рік часу.
Угу. Друзі, сьогодні говоримо про імплантацію, про гарні посмішки, про зуби. В гостях у мене Кушнірук Владислав, лікар, хірург, імплантолог. А Владислав, ви вже на початку говорили про те, що ви займаєтесь дуже активно тотальною реабілітацією військових. Я так розумію, що з 22-го року кількість пацієнтів у вас явно збільшилась, мабуть, суттєво, так?
Десятки, сотні раз, мабуть, якщо їх було нуль, то це <laughs> якби...
Угу.
Да. На початку повномасштабки, через десь півроку, коли все вже більш-менш уляглося і в Києві, і в області, і всі якось почали потихеньку працювати, вообще оговтались від цього всього, просто всі вернулись в більш-менш нормальний режим роботи. Є така компанія White Group, вона займається поставками імплантатів в Україну, і вони якби вирішили започаткувати благодійний фонд. Якби є компанія Straumann, це швейцарський бренд імплантів, він, я рахую його найкращим в світі по всім своїм якби
Параметрам.
параметрам. Так, і вони виділили, перший транш був 5 тисяч імплантів для того, щоб почати реабілітувати військових. І спочатку ми його, як мені позвонили, сказали: "Влад, будеш працювати?" Я в ту же секунду сказав: "Звичайно, давайте, така можливість допомагати хлопцям". Плюс дуже великий досвід набирати за рахунок такої крутої системи. Тому, звичайно, ми одразу почали працювати. І воно пішло як сніжний ком, отакий, буквально за 2-3 місяці, коли про тебе починають дізнаватися, якби там з усіх бригад дуже багато військових починають цікавитись тим, щоб собі відновити зуби і так далі. Поначалу це були якісь там невеличкі роботи, там 2-3 імпланти, а потім поїхали оці великі тотальні реабілітації. І навіть наразі я вже майже не беруся за якісь там маленькі кейси, можливо, щось таке цікаве, але якби краще свої сили направити туди, де потрібна твоя дійсно велика допомога, там не 2-3 імпланти, нехай хтось може цим, хтось інший займається. От. Але вже за цей час, я от у дівчат питав на днях, більше 400 імплантів було встановлено мною, да. Тобто, по суті, це якби майже 10% общої загальної тої суми, яку виділили на Україну. Це, повірте, дуже багато, це великий об'єм роботи. Це не тільки моя робота, це і робота моєї команди.
Головне, скільком хлопцям допомогли.
Ну, більше 100 точно. Ми збили з рахунку, треба підняти карточку, там у нас вже 5 папок тих карточок.
Угу.
Вот. Так що попит дуже великий, він тільки буде рости, і це тільки початок. Тому що найбільша кількість тим, кому потрібна буде допомога, вона, ви розумієте, коли буде. От, бо наразі майже всі військові, вони задіяні в бойових діях, і, по суті, можливість проходити такі реабілітації є в тих, хто або тут уже на тилових місцях, або ті, хто якби списані, на жаль, ті, хто отримали поранення, неважливо, які щелепно-лицеві травми, або це. Я також там в себе в соцмережах розглядаю, якби скажем, що це дуже цікаві кейси, краще їх би не було, але якби не було такого, не було б, скажімо так, руху, можливо, вперед якогось, скажімо так. Тому що як...
Як кажуть, знаєте, криза завжди стимулює розвиток.
Да, і це краще хай буде так, ніж будемо ми тут всі стагнувати і нічого якби не робити.
Будь-яка криза.
Тому в кожний кейс він унікальний, хтось більш стандартний, просто там зуби пропали, потрібно робити реабілітацію. В когось бувало таке, що немає півщелепи, або щелепу взагалі з ноги пересадили на кут щелепи, і все одно йому потрібно відновити жування, тому що так, кістка є, а зубів то немає, і також це все приходить до імплантації. Ніяких знімних протезів ми вже дуже давно не робимо. Тобто це 0,5% випадків, коли неможливо навантажити імпланти одразу коронками.
Зрозуміло. Кушнірук Владислав сьогодні у мене в гостях, лікар, хірург, імплантолог. Владислав, я знаю, ви дуже активно ведете соцмережі, такий діджиталізований лікар, насправді. Розкажіть, будь ласка, взагалі, Юзаєте TikTok в першу чергу, я знаю, що там розповідаєте, що розказуєте, показуєте. Можливо, там є якісь, я не знаю, крім того, що кейси, я так розумію, мабуть, показуєте. Можливо, там ще якісь є рекомендації?
Показуємо все. Якщо чесно, TikTok ми не так давно почали вести. Я, чесно, як і дуже багато людей вважав, як підприємці всі кажуть, що там сидять одні діти і так далі. У мене трошки перевернулось сприйняття цієї соцмережі, коли ми дійсно почали її вести правильно, красиво і з дійсно дуже величезним об'ємом правильної і хорошої інформації. Там є все, якби, від рекомендацій до, можливо, якихось трошечки гумору. Гумору у мене там дуже мало, мені, не знаю, я там танцювати з відрами, зі швабрами, вибачте, там не дуже люблю. На це і часу якби немає, тому я зацікавлю людей трошки іншим, тим, що дійсно надаю їм просто пачками круту інформацію. Тобто там кожний кейс це можна звідти почерпати. І, знаєте, до мене, коли приходить пацієнт, я йому завжди можу показати 2-3 випадки, які ідентичні йому. Тобто, от кажу, оце ваше зеркало, дивіться, отак вам можна зробити, тому що у вас, по суті, така сама ситуація. І так почався дуже великий бум в TikTok тоді, коли ми якби почали виставляти роботи військових і роботи дуже, скажімо так, вражаючі. Для когось вони, можливо, якісь звичайні, це там для лікарів, які тільки там люблять покритикувати в коментарях, якби <laughs> хай краще більше роблять для наших хлопців.
Ну, хейт був, є і нікуди не дінеться.
Вот.
Більше того, він іноді навіть навпаки підвищує рівень зацікавленості вами.
Да.
Тому,
Да, то есть, але, звичайно, десь відсотків 95 класної дорослої думаючої аудиторії, які розуміють проблеми і розуміють, що зуби втрачаються не просто так, що також є і генетичні фактори цьому всьому, бо починають там осуждати, от він ще там ті зуби потеряв 10 років назад, а зараз зробили, бо така програма є, повезло, зробіть мені, ну, коротше, всякі, да.
це зрозуміло, це стандартно.
Да, це стандартна штука, ми на це не звертаємо уваги, ми просто робимо свою роботу і просто рухаємося вперед от такими якимись семимільними шагами, якщо чесно, тому що кількість реабілітацій, вона якби, ну, вже може перевалити, то есть там за 7, 8, 10 в місяць. Це дуже багато, коли ти 2-3 такі операції робиш на неділю, в тиждень, це якби, повірте, досить багато. Якби.
Ну, а от, до речі, ви мене на останнє запитання наштовхуєте і будемо закінчувати. Щодо руху вперед. А взагалі, які плани на найближчий період, да, що плануєте, можливо, щось там новеньке, можливо, розширення і так далі, подібне, розказуйте.
Дуже круті плани. Я поки так не хочу, мабуть, сам себе поки що десь обманювати або якісь ложні надії будувати, тому що таке невеличке, ну як невеличке, до нас потрапило пропозиція, що є якби ще один дуже крутий фонд закордонний, який може проінвестувати досить великі кошти в лікування наших військових. Вони також займаються ветеранами, але там я поки що без, скажімо так, подробиць. Коли будуть подробиці і все буде дійсно вже обговорено, все на бумазі прописано, що от ми можемо працювати, ми отримуємо фінансування, ми можемо робити все, що нам хочеться в будь-яких об'ємах і допомагати скільки ми можемо просто взяти на себе. От тоді це буде вже дійсно крута інформація, якою ми зможемо якби поділитись на загал і дати клич на те, що ми можемо набирати людей на такі тотальні реабілітації. Поки що ми оговорюємо об'єм, це 100 тоталів на рік, це тільки старт. Тобто 100 людей ми можемо буде брати на ось такі тотальні величезні реабілітації. В середньому ціна за таку роботу, якщо брати одного конкретного військового з усіма затратами, з якби навіть нашою роботою, роботою лабораторії, тому що, щоб реабілітувати одну людину, потрібно, ну, мінімум десь 10-12 людей. Не тільки клініка бере участь в цьому, бере ще й лабораторії участь. Наші лабораторії також дуже молодці, хлопці допомагають, роблять ці протези, поки що в дуже великих просадках, тому що це все за свій рахунок, а колись, я надіюсь, ми доб'ємося класного фінансування і будуть трошечки нам буде легше, скажімо так, тому що, на жаль, поки що держава на зуби не дуже, на зуби військових не дуже звертає увагу. Тільки класно, що ноги, руки роблять, бо мені там хлопці пишуть, я зараз проходжу реабілітацію в центрі, і це якби от така моя, це вже не мрія, це скоріше за все ціль, виконання якої буде десь, я думаю, через рік, що коли приходить військовий, він реабілітується в центрі, йому роблять ноги, руки, реабілітують
Психологічно.
психологічно, ментально приводять до нормального життя, повертають йому можливість брати, хапати, ходити, а я йому буду повертати можливість жувати, посміхатись і цілуватись, розумієте? І не стидитись цього, бо коли людина ходить і не може посміхнутись, це дуже сильно впливає на його соціальний статус і те, як він себе взагалі відчуває в соціумі. Бо без руки, без ноги у нас, скажімо так, не так звертають увагу, як у людини, у якої там, знаєте, ні одного зуба немає в роті. Тобто, коли там є оці меми, де немає брови у хлопця і немає середнього зуба. Що ти перше побачиш там, де немає дійсно <laughs> переднього зуба. Тому таке. Так що це такі от плани на майбутнє, невеличке майбутнє. І я думаю, дуже надіюсь, що у нас це все реалізується, ми зможемо добитись цих інвестицій і допомагати ще більше, і, можливо, ще якісь клініки. А в майбутньому, можливо, ще й Побудувати окремий центр, який буде, знову ж таки, повторюсь, приходити хлопець, і його там будуть по всім фронтам відновлювати від ніг до зубів.
Реабілітовувати по повній, як то кажуть. Угу. Ну що ж, грандіозні плани. Я дякую вам за бесіду. Сьогодні у мене в гостях був Кушнірук Владислав, лікар, хірург, імплантолог. Владислав, вам успіху, робите дуже серйозні, класні речі. Хай вам щастить дійсно, допомагайте і українцям в цілому. Як ви правильно сказали, цілуватися, посміхатися, жувати – це важливо. Без цього, мені здається, взагалі ніяк. Ну і обов'язково, звісно ж, військовим це те, що дійсно дуже треба і дуже необхідне зараз, і буде ще, я думаю, необхідне дуже і дуже довго. На жаль, як би цього, можливо, не хотілося б розуміти, але ну, факт є факт. Тому дякую, хай вам щастить, сил, наснаги і побільше задоволених, а головне усміхнених ваших пацієнтів.
Дуже дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та країни ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.